Вітаю всіх! Ми зараз живемо в такий час, час війни, час стресу, коли наші емоції просто вибухають або вже настільки ми звикли до того, що постійно щось відбувається, що ми перестаємо реагувати на будь-що. І в цей час нам дуже важливо розвивати наш емоційний інтелект. Про що це, як це? І перше, я хотіла би таку цитату з дуже класної книжки, Кишенькова книга емоційного інтелекту. Це кожен з нас знає, що таке емоція, поки в них не спитають значення. Схоже, тоді цього ніхто не знає. Це написав Рассел. І далі хочу спочатку проговорити, що ж таке емоція. Емоція – це від латинського чи французького це хвилювання або збудження. Тобто це наш психічний процес, який відображає наше суб'єктивне, оціночне відображення певної ситуації чи події. Далі, якщо ми говоримо про емоції, то у нас є і базові емоції, тобто ті емоції, які ми відчуваємо. Це гнів, це радість, здивування, сум і страх і огида. Але три найсильніших емоції ми можемо відчувати і проживати – це радість, гнів і страх. Чим же емоції відрізняються від почуттів? Емоції – це наш процес, який дуже короткий. Тобто щось відбулось, якась подія, і ми зраділи, ми зістрашились, це нам стало страшно, або розгнівались, але це короткотривалий процес. Якщо ми говоримо про почуття, ну це те, що приходить потім. Це вдячність, це любов, це те, що триває, те, що може бути не таке інтенсивне, але все ж таки дуже-дуже таке ніжне, турботливо, чи теж може бути інтенсивне, але воно по часу триває більше. Навіщо нам потрібен взагалі емоційний інтелект? Ну, жили ми собі і жили, а що тепер змінилося? Чому нам це потрібно? Емоційний інтелект нам потрібен для того, щоб, по-перше, розвивати емпатію, щоб співпереживати, щоб співстраждати. І також, щоб розуміти, що я відчуваю і що з цим робити.
Наприклад, дуже класно, коли ми слідкуємо за собою, коли є такі техніки, як написання, ведення щоденника, наприклад, і ми беремо наш там, папір чи якийсь блокнот і ділимо на дві частини. Наприклад, це є мирний час, це коли ми проживаємо спокійно, і стресовий час. Наприклад, коли тривога, коли щось відбувається, щось дуже стресове, що ми не можемо розуміти. І ми протягом дня маємо записати туди. Наприклад, я зловила себе на тому, що я зараз відчуваю здивування. Я записала, зараз який час? Мирний час. Я записала, що я відчуваю здивування через то або то. Або там якась тривога, і я відчуваю дуже сильну злість. Я записую, чому я злюсь, що за злість і що мені з цим робити. Наші емоції потребують вийти з нас, тобто вони потребують, щоб ми виговорили їх або вербалізували. Тобто, якщо ми будемо тримати наші емоції в собі, це буде дуже для нашого здоров'я деструктивно, тому що те, що залишається в тілі, воно переходить потім у нас в певні захворювання, психосоматичні захворювання. І якщо ми не виражаємо свої емоції, то ми просто потім залишаємо їх в тілі, і потім ми можемо піти в якісь залежності. Але я хочу звернути вашу увагу, що залежності може бути не тільки погані залежності, наприклад, там, вживання алкоголю, чи наркотиків, чи якісь проблеми з переїданням, чи навпаки недоїданням, тому що інколи люди переїдають через сум, через те, що вони відчувають, що вони самотні, чи будь-які невербалізовані емоції, невиговорені емоції теж можуть заїдати або запивати, або через наркотики. Але також вони можуть сублімувати, тобто переходити в творчість, наприклад. Але теж, знаєте, пам'ятаєте цю поговорку, яка є, що занадто, то нездраво, да? І якщо ми в щось входимо, неважливо, що навіть якщо ми говоримо про релігію, ми не говоримо зараз про віру в Бога, а про релігію. Якщо ми входимо туди, тому що нам от просто нема куди себе діти, і ми втікаємо від дому, від дітей, тому що нам тут погано, ми відчуваємо якусь злість чи роздратування, але ми не можемо собі проговорити, ми не можемо собі признатися в тому, що ми відчуваємо, і ми втікаємо кудись. Це теж для нас дуже-дуже Погано, тому що ми просто заміняємо те, що нам тут погано, на інше, але ми втікаємо від себе. А ми прекрасно знаємо, що від себе ми втікти не можемо. Також хочу сказати про те, що є 4 стадії, 4 етапи проживання емоцій. Це, по-перше, ми маємо усвідомити цю емоцію, що це за емоція, назвати її по імені, потім прожити цю емоцію, наприклад, це емоція радість. Я проживаю цю радість чи цю злість на цю подію, чи якась ситуація, яка зараз відбулася. Далі ми маємо прийняти, да, я була зла, да, була така емоція в мені на таку ситуацію, і я була зла. І головне, четверте, це відпустити цю емоцію. Тобто не жити з нею, не жити з цією образою чи злістю. Ми не можемо жити навіть з радістю, чи здивуванням, чи зі страхом. Ми маємо відпустити. Тільки тому ми можемо далі бути в ресурсі. Ми тоді далі можемо слідкувати за тим, що відбувається у нас. Наші емоції для нас це як маячки. І вони нам показують, сигналізують, що у нас не вистачає чого, чи на що ми звертаємо увагу, чи, наприклад, що ми через цю емоцію, що нам наша підсвідомість хоче сказати. Наприклад, гнів – це дуже великий ресурс. Через гнів ми можемо робити дуже багато речей. Ви, може, інколи замічали за собою, коли щось не виходить, да? І ми починаємо гніватись. І ми, ні, я це маю зробити. І через гнів він надає нам ресурс того, що ми рухаємось далі. Також і радість, також і страх теж є для нас маячками. Що трапилось? Чому так трапилось? На що я зреагував? Чого мені не вистачає? І я запрошую вас досліджувати ці емоції, досліджувати їх в собі, робити цей щоденник, щоб кожен день ми могли дивитися, ага, чому я це переживаю, що я переживаю, що в мені більше, чи в мені більше радості, чи в мені більше злісті, чи ще щось. Ми маємо розуміти, про що ми, але дуже потрібно звернути увагу на те, що наші емоції – це не є ми.
І через те, що я злюсь, це не значить, що я погана. Це значить, що в мені є ця емоція. І я дозволяю їй бути в мені. Я дозволяю прожити її. І хочу дослідити, чому вона в мені зараз є. І тому я запрошую вас бути, проживати, дозволяти, легалізувати і далі разом зі мною досліджувати ці емоції і далі йти. Потім ми поговоримо про емоцію, про гнів, про радість, про страх. І будемо до кожної емоції підходити і роздивлятися її ближче, чому вона нам потрібна і навіщо ми їй потрібні, і що вона хоче підсвітити у нас. Дякую вам.